GeForce R T X сорок сімдесят Ti Super – остання з трійці супероновлень карти Nvidia, яку я протестував, і скажу відразу, найбільш неоднозначна з новинок. З іншими все було зрозуміло. сорок сімдесят Super – найкраще, що є з сорокової лінійки, сорок вісімдесят Super – ні про що, а ось сорок сімдесят Ti Super опинилася десь посередині. Здавалося б, ну і що тут такого? Це ж просто оновлення, заміна сорок сімдесят Ti, яку, виходить, скасували двічі. Спочатку як дванадцятигігабайтну R T X сорок вісімдесят, а з релізом супервиправлень скасували взагалі. Та й на папері начебто все непогано. На десять відсотків більше куда, тензорних і ар ті ядер, текстурних блоків, аж на двадцять відсотків більше блоків растеризації та, мабуть, найпомітніший апгрейд – шістнадцять гігабайт двохсотп'ятдесятишестибітної джі ді ді ар шість ікс відеопам'яті, що дало приріст її пропускної здатності на третину. Приріст торкнувся і ціни. Новинка коштуватиме мінімум на п'ятдесят доларів більше, ніж оригінальна Ti. Але якщо поглянути на обмежено придатний кристал A D сто три від R T X сорок вісімдесят Super, то стає зрозуміло, що халяву Nvidia не допустить. двісті баксів економії обійшлися серйозними пораненнями. Особливо шкода урізаний на чверть ель два кеш, який точно вдарить по результатах тестів. Протистояти новинці будуть найближчі за характеристиками сорок сімдесят Ti і сорок вісімдесят, ну а їхня суперзаміна вже була в минулих відео і зводиться до різниці плюс-мінус пару кадрів. Перш ніж перейти до ігор, відразу торкнуся питання цін, оскільки карти вже є в продажу. Ціни на сорок сімдесят Super, Ti Super і сорок вісімдесят Super у великих магазинах стартують з тридцяти однієї тисячі гривень, сорока двох і п'ятдесяти однієї тисячі відповідно. Будемо мати це на увазі, дивлячись на продуктивність карт у свіжих іграх з роздільною здатністю два ка на конфігурації, зазначеній в описі до відео. І почнемо з Assassin's Creed Mirage. два ка, пресет налаштувань графіки Ultra High, без динамічної роздільної здатності та апскейлу. сорок сімдесят Ti Super вражає. Відрив від оригінальної сорок сімдесят Ti становить майже вісімнадцять відсотків за середнім фреймрейтом, що дало змогу наблизитися до сорок вісімдесят впритул. Наймовірніше, гра дуже чутлива до пропускної здатності відеопам'яті, а в новинки це основний козир. Але не будемо поспішати робити висновки. Alan Wake два, два ка, налаштування графіки і ар ті High, включно з пастрейсингом, D L S S Quality. Alan Wake два, на відміну від Mirage, завжди упирається у відеокарту, тому розстановка сил вийшла без сюрпризів. Скільки платиш, стільки і отримуєш. Іншими словами, Nvidia вважає, що за кожен бонусний кадр сорок сімдесят Super або Ti треба викласти приблизно по тисячі гривень. У відсотках це виглядає ще сумніше. Переплативши за новинку тридцять п'ять відсотків від ціни сорок сімдесят Super, ми отримуємо всього лише приблизно п'ятнадцять відсотків буста.
Avatar, Frontiers of Pandora, нативне два К, якість графіки Ультра. сорок сімдесят Ti Super взагалі не вражає. шість-сім кадрів різниці – це не те, за що мені хотілося б переплатити одинадцять тисяч, а то й більше. Ну а якщо згадати результати сорок вісімдесят Super, то Nvidia знову вдалося створити чергову компромісну карту, на тлі якої топи виглядають мало не найкращою покупкою. Ясна річ, сорок вісімдесят або сорок дев'яносто не варті своїх грошей, але вони хоча б дають відчутну різницю порівняно з тією ж сорок сімдесят Super або Ti. Robocop Rogue City два К, пресет налаштувань графіки Epic з увімкненими відображеннями люмен високої якості. Знову без сюрпризів. Nvidia подбала, щоб Ti Super не стала загрозою сорок вісімдесят і її супероновлення. А надії тих, хто хотів купити сорок вісімдесят Lite дешевше, не справдилися. Ну і найгірші показники F P S на ватт на додачу. Call of Duty Modern Warfare три, два К, пресет налаштувань графіки Extreme, вбудований бенчмарк. Різницю між сорок сімдесят Ti Super і оригінальною Ti треба вишукувати з лупою. З мінімальним F P S ситуація трохи краща, можливо, позначилися шістнадцять гігабайт відеопам'яті проти дванадцяти у Ti. Три з гаком відсотка різниці нагадують тести сорок вісімдесят проти сорок вісімдесят Super, але там хоч було зниження цін, а не навпаки. Starfield два К, налаштування графіки Ультра, без апскейла. Нічого нового не скажу, просто ще раз нагадаю, що сорок сімдесят Super показує практично ті ж результати, що і сорок сімдесят Ti. До речі, рекомендую глянути відео з тестами сорок сімдесят Super. Там хоч є на що подивитися, на відміну від супер оновлень дорожче. Star Wars Jedi Survivor два К, налаштування графіки Epic разом з ар ті. Математика від Nvidia триває. Хочеш десять відсотків продуктивності зверху, плати одинадцять тисяч. Хочеш ще десять, виклади ще десять. Часи, коли R T X тридцять вісімдесят коштувала в два рази дешевше за флагманську тридцять дев'яносто і відставала від неї лише на дванадцять відсотків, схоже, варто забути і не згадувати. Hogwarts Legacy, два К, ультраналаштування, рейтрейсинг увімкнено, D L S S Quality. Гра традиційно впирається незрозуміло у що, тому різниця між відеокартами невелика. Зате сорок сімдесят Ti Super і сорок вісімдесят мають перевагу – шістнадцять гігабайт відеопам'яті, а Hogwarts без D L S S з дванадцятигігабайтним відеобуфером любить вилітати на робочий стіл.
Ну і наостанок Cyberpunk двадцять сімдесят сім, два ка, пресет графіки R T Overdrive з пастрейсингом, D L S S Quality. Хвалити новинку за шість кадрів переваги над оригінальною Ti не буду, але маємо на увазі, що з пастрейсингом у Кіберпанку кожен кадр на будь-якій відеокарті на вагу золота. Але чи варті ці реальні кадри такої переплати? Або може краще обійтися кадрами, згенерованими D L S S три? Вибір залишається за вами. За температурами і роботою системи охолодження R T X сорок сімдесят Ti Super Gaming O C від Gigabyte не здивувала, але, що важливіше, не засмутила. Вона по центру, сорок сімдесят Ti M S I Ventus зліва, а праворуч R T X сорок вісімдесят у виконанні Gaming Trio також від M S I. Героїня відео, як і решта суперкарт від Gigabyte, радує адекватними температурами відеопам'яті та чипа за помірного шуму вентиляторів на півтори тисячі обертів. Впадає в очі інше. Карта завжди обмежена двомастами вісімдесятьма п'ятьма ватами ліміту енергоспоживання, чого не можна сказати про її суперниць. сорок сімдесят Ti має такий самий ліміт, але рідко в нього впирається через те, що G P U Boost скаржиться на брак напруги. Те саме можна сказати і про R T X сорок вісімдесят, але там і ліміт вищий – триста двадцять ватів. Висновок простий. Навіть для покаліченого A D сто три в R T X сорок сімдесят Ti Super недостатньо двохсот вісімдесяти п'яти ватів, які спочатку були розраховані під дрібніший A D сто чотири в оригінальній Ti. Це було зрозуміло по поганих результатах продуктивності на ватт в іграх. Чи рухати повзунок павер-ліміту R T X сорок сімдесят Ti Super вирішувати вам, але сподіватися на диво не варто. Надто вже серйозні поранення переніс A D сто три заради економії. Цими словами можна підсумувати весь огляд. Але є й позитив. До Nvidia нарешті дійшло, що в ціновому сегменті до тисячі доларів людям треба більше швидкодії і відеопам'яті, і менше компромісів. Nvidia нам це й дала, але трохи більше. І на тому спасибі. Ну а якщо вас зацікавила сорок сімдесят Ti Super, збірка з нею, з будь-якою іншою картою, або у вас залишилися питання, ви завжди можете їх поставити консультантам компанії Artline. Вони допоможуть підібрати те, що потрібно саме вам, і не переплатити. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.